Всім привіт! Знову вибралась на коп. Майже в тому самому місці, де завжди. Ось такий сигнал зловила. 87. Але з самого верху був і дуже чіткий. І здається, що якась маленька монетка. Це баратіна. Мідна, солід. От десь в цьому місці, ось тут, Вова срібного соліда знайшов. А я ось таку. Ну, перша знахідка класна. Продовжую. Ось біля тих дерев знайшла баратіну, але з того часу вже пройшло, ну, певно, що більше 2 годин. І нарешті в мене чергова знахідка. Зараз приберу лопату. Не виходить. 94. Тоненький. І це монета. Але я ще не дивилась, яка. Микола Першого. Комарів дуже багато. Здається, копійка Миколи Першого. 1853, якщо я не помиляюсь, рік. Але стан, ну, поганенький такий, не дуже. Трохи піном зачепила, ну то таке. Ось така знахідка. Більше того дня я нічого не знайшла, довелося вийти ще ввечері на наступний день, ну, інший трошки. В минулому році, от на цьому городі, я знайшла чешую і два соліди разом були склеєні. Ну, зараз там засаджено. Я ось тут ходжу поряд. І зловила ось такий сигнал. Ну, 96 був, коли закопаний був. Ось тут в стінці випала якась монетка була там. Зараз разом подивимось, що це.
Вона щось не зрозуміло, яка монета. І така якась зігнута повністю. Ну, повинна бути мідна, бо такий сигнал. Ну, я не впевнена, що це гудзик. Більш схоже на монету, але що воно? Треба все ж таки почистити. Можливо, якась польська. Бо щось на царську не схоже. Або все ж таки гудзик. Ну, треба почистити, вже роздивитися, а потім вже на огляді покажу, що саме за монета. На жаль, в цей раз знахідок дуже мало, але, що приємно, вони дуже цікаві. Ну, почнемо з таких. Це гудзик алюмінієвий, нічого особливого. Гарда від ножа зламана. І гудзик від кальсон. Ось такий. І з більш цікаво, це копійка Миколи І 1853 року. Ну, стан не дуже гарний. Щось на цей раз взагалі всі монети в такому, ну, не дуже гарному стані. Але вони цікаві. Це Баратіна. Рік, на жаль, я не змогла з'ясувати, який саме. Що саме зображено, також не видно. Ось така монетка. І, як виявляється, це деньга Петра І. Навіть побачила рік, зараз спробую показати. Тут в кінці Д, це 1704 року. На жаль, вона в такому поганому стані. Дуже поганому. Ось. Була на городі, знайдена на аверсі. Корона зверху, тут пташка. І тут напис ось так. Деньга.
Я ж кажу, шкода, що така монета в такому стані, це вперше знайшли таку і, на жаль, вона ніяка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!